Усім доброго дня, з вами Марта. Сьогодні 22 березня, на вулиці вже справжня весна. Сьогодні 14 градусів тепла, вже бджілки попросиналися. Ось цвітуть мої крокуси в відкритому ґрунті, тут і ботанічні, і крупноквіткові. А це мої анютині глазки, які в мене зимували у парничку на вулиці, уже також починають своє цвітіння. Перші квіточки, сорт у мене колосус і мамонт, дуже крупні, гарні. А це моя тепличка. Уже поприбирали стілажики після тюльпанів, після 8 березня. Починаємо розсаджувати усю продукцію з касет. Ось трішки в мене лишилось сурфіні, перевозимо з хати касети рослини, які я сіяла, такі як сальвія. Ось тут у мене трішечки петунії, перевезла декілька касеток, зрізала їм верхушечки, тому що вони трішечки в мене потягнулися. Тут у мене також сальвія, гвоздичка, ось трішки вона прилягла, тому що я щойно її полила, тому ось так вона у мене вся лежить, але нічого, вона зараз поп'є водички, вся повстає, буде гарненька. Сьогодні дуже гарна сонячна погода, в теплиці було 35 градусів, ми повідкривали вікна, двері. Ось повністю все відкрите, і вікна ми вже відкрили, і двері з другої сторони теплиці вже повністю у нас повітря поступає до теплиці. Таким чином ми знизили нашу температуру до 30 градусів. Все одно в теплиці дуже велика вологість, дуже важко працювати, таке важке повітря. Вентилятори працюють, розганяють. Дивіться, друзі, ось це мої кали, які ми висаджували з вами, здається, у лютому місяці. Ось так вони підросли. Кому потрібно, ще в мене є в наявності цибулинки. Ось так вони виглядають, є більші, є менші. Такі цибулинки середні, і оці всі цибульки такі середнього діаметру, вони у цьому році всі обов'язково вже будуть квітнути. Такі гарні тверденькі цибулинки, тому кому буде цікаво, звертайтесь. Ціна такої цибулинки складатиме 50 гривень. Якщо це буде така дітка, то це буде коштувати 25 гривень. Вона також не дуже маленька, така середнього розміру. Цибулинки дуже гарні. Це залишки моєї примули обконіки. Їй в моїй теплиці в цьому році взагалі не сподобалось. Ось так вона в мене виглядає, ніби квітне гарно, але зимувала вона дуже жахливо, дуже мучилась. Ось такі екземпляри так і не підросли. Ну, їй в мене в теплиці не сподобалось, тому що в мене було дуже волого, а вона, скоріш всього, що такої таких умов не любить, тому в теплиці більше її вирощувати не буду. Можливо, буду пробувати у кімнатних умовах, адже квітка ця дуже гарна і також вона гідна уваги. Моя красуня газанія, яку ми сіяли у серпні місяці. Ось так вона виглядає. Ми її вже почистили, переставили на боковий стелаж, так як тут найбільше сонечка, тому що на середніх стелажиках у мене висять підвісні кашпо, і там сонечка, можливо, їм бракуватиме. Тому ми їм виділили місце найбільше, де поступає сонечко. Також у нас тут стоять і остеоспермуми, аби вони не тягнули свої голівки. Ось видно, вони також в мене стояли під підвісками, і ось так витягнулася вже квіточка, не вистачало сонечка, тому ми також їх перемістили на цей стелажик. А це частинка примулки, яка у мене не встигла заквітнути. Ось тут їй вже жарко, тому буду її переносити вже на вулицю до Анютиних глазок. І нехай там вона у мене буде знаходитись до продажу. А це вчора ми з донечкою пересаджували нашу розсаду калібрашечки, які ми отримали з єврочереночка. Ось так ми потрудились, цілий-цілий стілажик ми вже зайняли. Це гвоздички, які ми вкореняли самі. Також пересадили у горщик 6 розміру. І бакопка. Бакопка в цьому році у нас 5 кольорів. Біла, фіолетова, махрова лавандова, рожева, а також біла. Мої красуні диплоденії. В цьому році також у мене частинка їх, звісно, пропала, так як у мене в теплиці дуже мокро і вони, можна сказати, так, позакисали. А це частинка, яка лишилася. Я думаю, вже ми їх виходимо. Ось так вони виглядають. У цьому році у мене є також наявності, крім червоної, рожевої, білої, також і жовтий сорт. Тому, коли зацвіте, можна буде звертатись, кому буде цікаво, можна буде придбати. А це такий цілий ліс розмарину. Ось так, друзі, він почав у мене вже квітнути, такі голубенькі квіточки. Дуже приємний аромат. Рослини такі дуже масивні. Такі дуже, подивіться, яка коренева система. Ну, дуже гарні рослинки, такі масивні. Так що комусь може буде потрібно, також звертайтесь. Ціна такого горщика складатиме 50 гривень. А це мої красуні пеларгонії, які я укорінювала у зимній період. Ось деякі вже ось так гарно виглядають. Деякі, звісно, є менші, так як я постійно продаю зріз пеларгонії.
Постійно їх підрізаю. Деякі красуньки вже є на бутончиках. Уже скоро можна буде насолодитися їхнім прекрасним цвітінням. Такі екземпляри я вже, мабуть, не буду зрізати, адже скоріше вже хочеться побачити їхнє забарвлення. Тут у мене трішечки кактусів. Ось такі красуньки. У мене є декілька сортів. Є з червоними квіточками, а також є з жовтими махровими квіточками. Ось це не знаю, як називається, але воно теж таке дуже масивне, дуже гарно розмножується. Таке собі деревце, такий бонзайчик. Також, кому цікаво, є на продаж такі екземпляри. Тут у мене колеуси. Колеус у мене ось такий фіолетовий в наявності. Кому цікаво, на нього роблю знижечку, розпродаж по 10 гривень, такі вже немаленькі екземплярчики в 10-му горщику. Так що, кому цікаво, звертайтесь. А це мої красуні гортензії, гортензії крупнолисні. Ось це мої такі маточні рослинки у 20-літрових горщиках. Ось вони у мене і зверху стоять, там трішечки менших горщиках. Але дивіться, друзі, в позаминулому році я така розумничка продала зрізом весною, всі верхушечки позрізала. І думаю, чому ж це мої гортензії такі гарні великі кущі, а не цвітуть? А у чому справа? У тому, що гортензії вони цвітуть на минулорічних пагонах. І в минулому році я лишила ці пагони, і в цьому році, дивіться, який результат. Кожен пагін, який я лишила, він увесь, увесь у бутончиках. Подивіться, як почнеться моє масове цвітіння моїх гортензій, я вам обов'язково це все покажу. Дуже гарні маю сорти. Мені дівчатка на день народження подарили і голубу, і рожеву, і червоні я колись привозила з Закарпаття. Ну, у мене десь приблизно 8 сортів таких дуже гарних, крупних, ремонтантних сортів. Тому слідкуйте, кому цікаво, можна буде замовити череночок. Красуні цинерарії, які у мене не дуже встигли заквітнути на свято 8 березня. Почали квітнути саме зараз, але кущі дуже гарні. Я думаю, що бажаючі на цю чудову рослинку також знайдуться. Різні кольори є в наявності, і біленькі є, голубенькі є. Тому, кому цікаво, також звертайтесь. Це частина рослинок, які я сіяла з самозбірних сім'ян, самозбірного насіннячка. Чесно кажучи, дуже різниці я не побачила, так як усі рослини у мене такі вийшли дуже гарні. Кущі не витягнуті, компактні. Тому перший рік Можна збирати своє насіннячко, а далі, то, звісно, бажано поновляти. На цьому стелажику у мене знаходиться моя сон-трава, так вона вже активненько пішла у ріст. Також буду її ставати чистити, перебирати, так як тут є деякі екземпляри, які просто в мене вимокли та пропали, тому щоб зайве місце не займало, я тут все переберу, наведу порядочки. А це декілька кущиків газанії, яку я зберегла з минулого року. Ось вона так уже прирослася до стелажика, вже навіть є перші бутони, такі дуже масивні кущики у мене збереглися. Подивіться, які дуже гарні. Також у мене є гвоздичка, яку я зберегла з минулого року, викопала з ґрунта. А ця гвоздичка – це гвоздика Оскар, з якої я також всю зиму нарізала черенки, укорінювала, також продавала черенками. Можливо, комусь ще хочеться придбати, то ціна такого череночка складатиме 1 гривню. Кольори є різні, є біленькі, є ось такі якісь і не рожеві, і не, ну, такі насищено рожеві. Є ніжно-рожеві. Ну, кольори є різні, червоні є, ось такі червонясті. Кущі наросли такі масивненькі, дуже гарні, в 10-му горщику. Можливо, хтось захоче придбати ось такі більші, то також продаємо. Ціна такого горщика складатиме 40 гривень. Так, моя красуня фуксія, це фуксія дзвоники. Такі вони не махрові, простенькі, але дуже гарні, падають донизу. А це фуксія з махровими квіточками, тут є і з фіолетовими серединками, і з кремовими, і з рожевими. Ось такі красуньки поприщіпувала, зріз вкоренила. Так, ще чуть не забула, маю в наявності на продаж ось такі касети. Це 128 касета. Ось такі торфяні таблеточки у них на основі кокосу з добривом для кращого вкорінення. Друзі, дуже зручна штучка. Спробувала, дуже сподобалось. По-перше, вкорінення проходить набагато краще, ніж просто у касетах з торфом. Також вони легше виймаються з касет. По-друге, ну, саме вкорінення проходить значно швидше. Ось це, що мені подобається в них. Отже, ціна такої таблеточки коштує 2 гривні і також сама касета 25 гривень. Касета виходить 128 на 128 ячейок.
Ось це мої череночки, які я вже почала вкорінювати в цих таблеточках. Ось так вони легенько виймаються, можна кожну подивитися, чи вже рослинка вкоренилась, чи ні. Ще хвилинку нагадаю за цибулинки тюльпанів, можливо, хтось ще матиме бажання. Ось такі цибульки є в наявності. Різні кольори, червоні, рожеві, білі, жовтенькі, різні. Всі по сортам. Кого цікавить, ціна такої цибульки складатиме 5 гривень. Ціна від 100 штук 4 гривні і від 1000 штук 3 гривні за цибулинку. І, друзі, кому потрібен зріз, свіжозріз з таких рослин, як пеларгонія, як гортензія, як вербена, сурфінія, гвоздичка та інші рослинки, звертайтесь. Ціни у мене символічні, рослинки дуже гарно приживаються, зараз особливо у весняний період часу. Тому звертайтесь, телефон лишу, як завжди, під відео. Всім до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.